Ми зустрічаємо Максим та Ольга.
Максим та Ольга скористалися новою послугою порталу «Дія». 28 лютого подали заяву про державну реєстрацію шлюбу. Разом обрали день, місце, час та формат весільної церемонії. 16 березня пара одружилася.
Ідея була чоловіка. Ну, в першу чергу, це через те, що це набагато зручніше, що не потрібно сидіти в чергах, не потрібно ніде не ходити, щось там оплачувати. Ми собі вечором сіли вдома, зайшли в телефон, все оформили, підписали, і все.
Ольга розповіла, що їх стосункам із Максимом 3 роки. Рік Максим був на війні.
До війни сидиш, а ще пізніше, що все встигнеться, не на часі, ще там, ну, хочеться якихось там планів реалізувати, всього іншого.
Ще є час, да.
А коли почалась війна, то і, ну, переоцінюється зовсім інші цінності стоять.
За словами Ольги, у стосунках для них із Максимом головне почуття гумору. Навіть дату для реєстрації шлюбу обирали жартома.
Ну, каже, давай зайдемо, подивимося, що там. Ну, ми зайшли, такі, давай попробуємо заповнити. Ми почали заповняти.
Коротше, я її обману.
Ну, саме цікаве, як ми вибирали дату. Він каже, яка дата? Я не знаю. Він так отак взяли, відкрили той календар і просто куди пальцем попали, на ту дату і попали.
Щоб подати заяву про шлюб у Дії, потрібно авторизуватися та перейти у розділ «Сім'я», обрати послугу «Заява про шлюб», підписати заяву електронним підписом, сплатити адміністративний збір для подружжя Фоміних він становив 85 копійок.
Треба, щоб всі були документи під рукою, тому що все рівно, хоч, ну, все через Дію, але документи потрібно було багато що вводити, все вручну, але, ну, складнощів не було. І навіть як у нас, ну, були деякі там технічні проблеми, то з нами через Telegram зв'язався, ну, як оператор, і нам чітко все покроково пояснив, що де як підправити, виправити.
Ольга каже, що не очікувала, що швидко опрацюють їх заяву.
На наступний ранок, ну, вже там ближче до обіду перезвонили, сказали, що наша заява зареєстрована. З собою брати це паспорти, коди, військовий квиток обов'язково для чоловіка. І якщо були раніше шлюби, то свідоцтво про розлучення або рішення суду про розірвання шлюбів.
Якщо для них це зручно, якщо вони володіють гаджетами, мають електронний цифровий підпис, вони можуть подати заяву, не виходячи з дому, обравши в переліку відділів, до якого саме відділу вони потім, це важливо, повинні вдвох прийти і зареєструвати шлюб. Не треба плутати, що якщо ми подали заяву онлайн, то це вже шлюб зареєстровано. Ні. Згідно чинного законодавства України, шлюб реєструється тільки у присутності нареченого та нареченої.
Ольга та Максим Фоміни стали шостою парою, які подали заяву на реєстрацію шлюбу через додаток «Дія». Станом на 16 березня у Житомирі зареєстровано 58 заяв. Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.